На минулій сесії депутати Івано-Франківської міської ради прийняли рішення про те, що відповідальність за сесійні рішення мали б нести голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус та його профільні заступники. Очільник міста заявив, дане рішення депутатів суперечить чинному законодавству. Відтак мер наклав вето і вчора зібрав позачергове пленарне засідання.
Це рішення, яке я заветував, воно взагалі виданого яйця не коштує, тому що воно повністю суперечить закону України. Закону України. І, і всі, хто буде голосувати за незаконні рішення, я також прийму незаконне рішення. Жодного із депутатів я більше приймати до кінця каденції не буду.
Депутати мали намір подолати вето міського голови, одначе кворуму у сесійній залі не було.
Сесія розпочата, колеги. Питання в порядок денний внесено. Прошу озвучити дату наступного пленарного засідання. Дякую.
Ви нехтуєте законодавством. Ви затверджуєте поняття в сесійній залі Івано-Франківську. Тому про проведення другого пленарного засідання ще юристи вивчать це питання, вивчать це питання, наскільки правомочно буде при відсутності кворуму, і це не причина міського голови, і те, що ви не подолали сьогодні вето. Наскільки правомочним буде проведення другого пленарного засідання по цьому питанню.
Після довготривалої перерви обранці на засідання не зібралися, питання залишили відкритим. Наступного дня позачергова сесія міської ради навіть не розпочалась. У залі порожньо. Зареєструвалося лише одинадцять депутатів. Часу на те, аби прийти та продовжити сесійне засідання – дві години. По обіді кількість депутатів зменшилась. Секретар міської ради Микола Вітенко констатував, мер вчора з президії не оголосив дату проведення засідання. Відтак депутати навряд чи зберуться.
Згідно статті тринадцятої регламенту міської ради, головуючий зобов'язаний оголосити дату та час наступного пленарного засідання, або якщо воно не закінчено, то продовження засідання. Оскільки цього не було зроблено, то автоматично це пленарне засідання продовжується в наступний день на десяту годину. Дуже прикро, що головуючий не дослухався до депутатського корпусу, не призначив це пленарне засідання на вівторок або на четвер, а нічого не зробив, автоматично переніс його на сьогодні. Мені прикро, що в такий важкий для країни час, ну, мер зараз займається цим і обдзвонює депутатів, щоб вони не приходили на сесії, займаються такими речами.
Міський голова обурений поведінкою депутатського корпусу. Каже, згідно з регламентом, сесія має продовжитись на наступний день о десятій годині. І депутати про це знали.
Якщо не оголошується головуючим чітка дата проведення другого засідання сесії, то згідно регламенту така сесія має відбутися на другий день, продовження має відбутися на другий день о десятій годині.
Е, Вечором, е, десь через годину після того, як депутати розбіглися і неможливість було провести сесію, я дав вказівку секретарю міської ради виконати цю норму регламенту. Тобто зібрати сьогодні депутатів на десяту годину, так як це прописано в нашому законі. Про час проведення другого пленарного засідання, звичайно, я проінформую і секретаря, коли прийму таке рішення відповідно до свого календаря <clears throat> і плану своєї роботи. Тоді, я надіюся, депутати зберуться.
Депутати пропонують продовжити позачергове засідання міської ради у вівторок або четвер наступного тижня. Міський голова чіткої дати не призначив. Коли обранці вчергове спробують подолати вето міського голови, невідомо. Часу у них залишилось два тижні. Ірина Тимчишин, Сергій Щочкін. Новини на вежі.